Ліна Костенко, іспанка Карменсіта. Студентські вечори танцюють чи не всі там і чардаш, і мазурку, і танці всіх племен. Приходила до нас іспанка Карменсіта. Любила танцювати, на те ж вона й Кармен. Найкращі кабальєро кружляли її в танці, і кожен усміхався, і кожен щось питав. Усі її любили, і навіть на останці декан сивоголовий <laughs> на плечах покатав. А десь і ржаві бомби рибальські рвали сіті, а десь народ іспанський конав, як Прометей. Було їй років вісім, іспанці Карменсіті. Була вона вже діти іспанських тих дітей. Така іще маленька, а мала кастаньєти. Танцюй, танцюй, дитино, і ми танцюємо теж. Нема вітчизни в тебе, але у неї є ти. А всі ці генерали, ти їх переживеш. Той час іще настане, ще та хвилина прийде, коли ще вони щезнуть зі скрині всіх Пандор. Танцюй, танцюй, дитино, життя страшна корида, на сотню мінотаврів один тореадор. Ще будеш і в Мадриді, ще будеш в Барселоні, і ще тебе в Гренаду твій тато повезе. Життя це усмішка, і сльози ті солоні, і кров, і барикади, і музика Бізе.